Army B T S U A презентує Run B T S. Епізод тридцять дев'ять. Золотий дзвіночок. Run B T S. Погляньте на цього дзигу, наче всі тридцять два фуєте. Дуже круто, хобі. Що це за шкільна форма? Хлопці, ці піджаки схожі на ті, в яких ми з Чиміном ходили до старшої школи. П'ять років тому ми так і ходили. В старшій школі я був непомітним, тож завжди був шею кепці. Правда? Як у коміксах. Я навіть не встиг це уявити, а в мене аж мурахи шкірою побігли. Сьогоднішня тема – золотий дзвіночок B T S. Дитячі забавки. Ем Сі поділить всіх на дві команди для сіми ігор. Ем Сі сам обере собі команду. Наприкінці програвших чекатиме покарання. Маю круту пропозицію. Переможець отримує мій ноутбук. Що? Що коїться? Це жарт? Ти серйозно? Так. Чого стоїмо? Почнемо. В мене навіть раптово енерджайзер забився. Переможець отримує ноутбук Чонгука. Тож тобі й бути ем сі. Так. Отже, перша гра. Дагу, ти сам спробуй взяти участь, бо тут розігрують ноут з монітором на тридцять два дюйми. Братику, братику, я хочу. Підшамань мені зараз. Та пусте, бо лише фінальний переможець отримує гаджет, то по черзі. Хто як, а я хочу. І я, і я. Оскільки Чонгук гуляє з призами, то може хай він і покарання обере. Так, так, звісно. Такі жваві. Ви ж не знаєте, що я утну. Та ми виконуємо будь-що. Та хоч на гору поліземо. Усі разом. Ну а якщо всі програють? Поділіться на команди. Так. Ділимося на команди. Тягніть лотерейки. Один, два, три. B A A two. Оце так розподіл, вже страх бере. А назви команд? Брате Кім, я брате Кім. Я теж Кім, мій брате Кім. Ну а ти чи Кім, чи ні? Зузькі браття, я брат Кім. Команда А. Він нам Джун Джин, ми брати Кім. Тут все як по нотах. Тоді ми Мін Чон Пак. Пак Мін Чон. А, до Петрів. Пак Мін Чон. Відмінна назва. Здається, все чудово і збалансовано. Після третьої гри Чонгук назве покарання. Яку команду ти обереш зараз? Ти просто пам'ятай, що покарання і тебе торкнеться, як програє вся команда. Чонгуку випало бути з братами Кім. Отже, перша гра. Так чи ні? Граємо так чи ні? Саме так чи ні? Програє той, хто на питання ем сі відповість так чи ні. Та й питанням на питання відповідати не можна. Перед тим, як почнемо, вдарив дзвіночок. Хай луна. Та наче вуйку по сосні. Це так мужньо. Крутя. Ми готові. Почали. Як ся маєш? На всі сто. Ти голодний? Я поїв. Тож поїли. І як? Було смачно. Хіба? Та ледь не луснули. Тобі подобається ведучий? А вже ж, він найкращий. Яка частина ем сі найбільш подобається? Його пика веселюща. Та невже? Та він крутіший на селі. Тож ти їв вже. Снідав. Непогансько на дворі. А погода добра. Наскільки добра? Та не дме й добре. Трохи вітряно, трохи тягне. То я змерзну, як вийду. В цьому піджаку хочу місто на танці. Оце так захист. Хоч записуй. Ти багато книжок читаєш? Я читаю, та й немало.
Гадаєш, ти найвродливіший у групі? Я найкрасивіший мембер, точно. З якого дива? Бо я красень. Хто таке видав? Не заздри, то є факт. Та тім пальця до рота не сунь, бо відгризуть. Це може тривати вічність. Вони не перший день в школі. Шуга наче запитав. Цьому піджаку? Ти питав?
되질문하긴 했어요.
Це що було питання? Ні, там був знак оклику. Знак цегли. Що з цього приводу думає ем сі? Чесно кажучи, я приголомшений. Через це й не зосередився на відповідях. Джин, як ем сі, знов тягне увагу на себе. То може нехай він і продовжує? Я буду ведучим. Зіграйте у камінь ножиці папір. Я зіграю з командою переможцем. Як це? Чонгук вже обрав. Так-так. Кобила з возу, бабі в кайф. Добре, тож ем сі я. Бути ем сі, то не в носі длубатися. Отже, ем сі Джин. Встановимо за правило не дивитися у бік. Добре. Та відповідати за дві секунди. Добре. Отже, гра так чи ні. Це перший раунд, так чи ні. Що ти маєш на увазі? Ви не можете відповідати так або ні. Якщо брякнете так чи ні, ви програли. Зрозуміло? Так, ой, ні, ні. Не забуваємо й те, що відповідати питанням на питання теж не можна. Це за замовчуванням, бо програєте. Якщо ми стратимо, нас поб'ють оцією кувалдою. Так, а ще не можна уникати дзеньок ем сі. Ок, почали. Як тобі ем сі? Він подобається мені. Якої ти про мене думки? Ти найвродливіший. Звідки така радість? Я сказав це. Я сказав це. Я сказав. Просто сказав. Він питав чи не питав? Ні, ні. Це було ствердження. Я сказав це. Виправлялки, не цікаві. Бац, іди гуляй де-інде. Я сказав це. Йди, бо ще вдарю. А, то він стормозив за дві секунди. Намджун, чи ти згоден, що я всесвітний красень? Згоден. Тож потіш мене та опиши мене. Твої очі сяють, мов зорі. Чиміши? Чом я? Не моя черга. А я ще нічого й не питав. Проте ти стратив. Він спитав. Це провал. Це доля, це хитрощі. Так, гра набула обертів. Чонгук зрозумів, як це робиться? Та вже допетрив. Гаразд, продовжимо. Як тебе звати? Кім Намджун. Чим доведеш? Мене так мама нарікла. Матинці респект влучно нарікла. Ти ба, а я гадав, що то батькова заслуга. Юнгі. Так? Так? Так. Так. Записуй, конспектуй. Ось як це робиться. Джин вправний ем сі. От я зробив цю гру цікавою. Що? Хто зробив? Ти зробив. Ось як це робиться. Ні, ну сам себе не нахвалиш, ходиш як запльований. Я єдиний з команди, хто ще не програв. Та я ще й не питав тебе поки що. Твоя правда. А спитай мене чому? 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 О, Джині, ти найкращий. Хоч приза нам не дісталось, проте нареготалися, що коні. Щоб ти бачив свою моську. Чому? Чому? Наче дитятко здивоване. Йой, ледь не завтикав. Тож вставайте у рядочок. Струсимо вам мізки. Чудово, саме цього не вистачало. Тож я зробив першу гру веселою. Звісно, ти круто. Ти надав цій грі жвавості. То переходимо до наступної. А цю вже закінчено? Так, ми програли. В братах Кім бракує одного Кіму, тож команда Чон Чонгука перемогла. Це було просто. Зіграємо в наступну гру. Друга гра. Ми єдині. Перше чую. Тож спочатку я почитаю правила, а тоді вже всім поясню. То чекай, не заважай. Добре. Слухайте, він і справді читає. А вголос читати що, не склалося?
На питання ем сі відповідає команда, що перша назвалася. Якщо всі вгадають, то все very good, салют і танці. Хлопці, та ми тута. В нас друга гра. Ми єдині. Повторюйте за мною. Ми єдині. Ми єдині. Так, дійсно, ми єдині. Ось перше питання. Заспівайте партію Джина з Her, останнього альбому BTS Love Yourself. Пак Мін Чон. Я витримаю. Може, Діней? Помилка. Чон Чонгук. Добре. М, Припустимо. Ні, це що? Це те саме. Пак Мін Чон. Ми Пак Мін Чон, а? А. Тихенько, бо тут все правильно. Так, це у другій частині. Це та сама партія. Та це враховується? Це різні частини. Саме тут Чонгук та Техьон співають разом у першій частині. Вмовив. Тож дійшли до другого питання. Що лишається після пожежі? Попіл. Попіл. Назвіть слово, що закінчується на дж, а позначає попіл у Кореї. Чон Чонгук. Пак Мін Чон. Чон Чонгук спритніший. Садже.
Промислова аварія.
Хвадже. Великий вогонь. Содже. Матеріал. Танці! Та-та-та танці! Ну то що, мої хлоп'ятки, ми готові, почали. Всі люблять попоїсти. А вже ж, нема дурних. Тоді й питання. Назвіть дитячі пісні, в яких йдеться про їжу. Пак Чон Мін. Ні. Пак Мін Чон. Що? Каже правильну назву. Три, два, один. Чон Чонгук. Каже, страшний помідор. Так. Пісня про кролика. Наступний. Пісня про молоко. Точняк. Тільки назву. Так, а ти чим слухав? Оце тупняк. Навіть до гри не допустили. Які там відповіді? Швидка рокіровочка? Бо здуріти мона. Це фіаско, провал, лихо. Не гомони, то хоч спробуємо, хоч голос подамо. Хлопці, ви молодці. Якщо виграєте комп'ютер, дозвольте мені пограти хоч інколи. Наступне питання. Чи всім до вподоби пісні BTS? Так то, безперечно. Юнгі, я воль. Яка пісня BTS твоя улюблена? Тю, звісно ж, Outro Hair. Так, Outro Hair найкраща. Тоді ось питання. Заспівайте пісні BTS, в яких є слово BTS. Пак Мін Чон, слухаю. Пак Мін Чон. Е, Та штрикни його, бо заціпало. Три, два. Це стиль бантан. Є таке. Вірте в бантан. Добре, приймаю. Що далі? Всемогутні бантани. Три. Ой, заграйте, музиченьки. Чом тиша, де музика? Музику! Запали цю дискотеку. Вау! Що це було? Танець Юнгі зробив мій день. Тож я, як ем сі, даю п'ять балів на додаток. Вчиться.
Вся справа в стегнах. Попустися, бо додаток не остаток, а мій жарт, то маєш бал. Ти мій танцюрист. Наступне питання. Намджун. Гик. Не гикай. Чи знаєш пісні з числами? Як не бачу я тебе одну секунду. Я хвилююся вже вдруге. Три. Як можу я чекати три секунди? Чотири. Я кохаю, два рази кохаю. П'ять. Я збирався тобі сказати, вдруге я збирався зізнатися вперше. Так, оскільки момент втрачено, поставлю інше питання. З пісень B T S. Пак Мінчон, Пак Мінчон. B T S TwoSet. вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Чон Чонгук, Чон Чонгук. вісімдесят два, вісімдесят два. Та шокується. Лікарю, наступний. Дослухайте питання повністю. Перепрошуємо, ми хочемо вибачитись. Назвіть пісні B T S, у тексті яких є числа. Пак Мінчон. B T S TwoSet. А, ні. А. TwoSet. Один, два, три. Чон Чонгук, Чон Чонгук. TwoSet. Є. Вайлен. Третій сайфер. Вайлен. Неповна відповідь. Пак Мінчон, Пак Мінчон. Пак Мінчон, Пак Мінчон. Cypher Part один. Є. TwoSet. Є. Вайлен п'ятдесят два. Додайте басів. Охолонь. Це що, передоз? В мене пропозиція. Ми могли б просто переказати номери сайферів. Я продовжу ставити питання. Чонгук? Так. Який твій улюблений колір? У мене чорний. Вітаю. А мені назвіть червоні фрукти. Пак Мінчон, Чон Чонгук. Червоне яблуко? М'яка хурма? Слива. Танці! Але ж хурма не червона. Ти їв не ту хурму, то зріла червона. Але ж хурма не червона, вона помаранчева. Я кажу про стиглу. Вона помаранчева. Хун! Червоний. Китайською. Так. А вже ж. Хун червоний, червонуватий,
Червонуватий, червонуватий.
М Сі сказав червоного кольору. Саме так. Ми би не сказали, аби що. Якби він сказав просто червоний, червоний китайською. Далі на вас чекає безглуздя від М Сі. Отака от вікторина. Чон Чонгук. Що? Чон Чонгук. А, Чон Чонгук. В якому випадку мати не за молодшого, як два брати б'ються? Коли вона за старшого? Ні. Середнього? Ні. Пак Мінчон, Пак Мінчон. Коли вони близнюки. Саме так. Як вмістити в чотири слоги дитина надала життя Богові? Це легко. Народження. Чон Чонгук. Слухаю. У випадку, де немає старшого брата. Не грайся з гальмами. Вже третє питання. Чон Чонгук. Здивуй мене. Яка качка найтвердіша? Заморожена качка. То розігрій її. Пак Мінчон. Яка качка найтвердіша?
Чон Чонгук. Час вийшов. Ельджимундок. Так, качка воїн, це правильно. Що, що буде, як зробити з лева суп? Левосуп. Що ти мелеш? Пакмінчон, Пакмінчон. Яка качка найтвердіша? Качка Ельджимун. Ельджимун. Що станеться, якщо зробити суп із лева? Левовий суп. Стратив. Чон Чонгук. Качка Ельджимун. Молодець. Залиш запал на інше питання. Пакмінчон, Пакмінчон. Що воно за штука? Що день і ніч все стука. Це для якого мозку? Дятел. І що? І от. Пакмінчон, Пакмінчон, Чон Чонгук, Чон Чонгук, Пакмінчон, Пакмінчон. Зараз точно відповім. Яке молоко п'є король Седжон? Я б хильнув молочка. Чон Чонгук, Чон Чонгук. Що воно за штука? Що день і ніч все стука. Сусіди. Пакмінчон, Пакмінчон. Годинник. От не хотів, та питатиму. Що вийде, якщо зварити суп з лева? Що ж це? Хіба не левовинний суп? З лева суп? Супа лев? Чон Чонгук, Чон Чонгук. Як називається молоко, яке п'є король Седжон? Моло-моло молоко. Правильно. Що воно, коли четверо котів стали монстрами? Покемон! Майже. Що вийде, якщо ти зробиш суп із лева? Що? Чому це наостанок? Та що воно таке? От зараз стане легко. Один, два, три, Пакмінчон, Чон Чонгук. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. Хе-хе, жіночка бігун. Майже, думай. Ну, може, вода? Яка саме? Чон Чонгук, річка. Хто не плаче, а сльози течуть. Цибуля, дуля, дощ. Правильно. Чом не можна грюкати дверима машини надто сильно, бо вона зламається. А, подушки спрацюють. Пакмінчон, скільки треба часу, щоб Мальту огледіти? Та не знаю я. Поміняємося місцями. Може, розвиднеться? Чон Чонгук, як звати молодшого брата прямого трикутника? Кати. Ні. Поміняйтесь місцями. Чон Чонгук. Отже ж. Що воно за штука, що день і ніч все стука? Годинник. Коли мати не за молодшого, коли близнюки. Що вийде, як зробити суп із лева? Та щоб ти був мені жив здоровий. Зупинися, досить. Левовий суп. Що воно може бути? Я маю дізнатися, бо спати не буду. Пакмінчон, як звати молодшого брата гострого трикутника? Кут. Алілуя. Яка сама середня школа в світі? Напівзаповнена. Скільки треба часу, щоб Мальту огледіти? Завжди, чекай, схаменися. Три, два, один. Та небагато. Скільки там її? Три дні, як літаком, а вже ж чартером. Проте майже. Це було близько? О, це майже. Чон Чонгук. Скільки треба часу, щоб Мальту огледіти? Увага! Обмаль. Правильно. Що бува, коли сосна тріщить? Соснові шишки. Стратив. Пак Мінчон. Що відбувається, коли ви робите суп з левом? Ходи далі. Чон Чонгук. Що воно, як чотири кішки обернулися на монстра? Кишеньковий покетмон. Саме він? Та як це він робить? То щось з англійської. Молодший брат прямого трикутника. Кут. Скільки треба часу, щоб Мальту огледіти? Обмаль. Правильно. Ні, ну, що, все?
А то що воно із супом е, з леву? Король усіх супів. Всі казали левовий суп, а відповіддю був королівський суп. Кумедно. Підсумок гри. Чон Чон Гук чотири бали, Пак Мін Чон три бали. Третя забавка, та в яку всі ви мали гуляти в дитинстві. Третя гра. Жарка шкварка. Всі мають тримати ритм. За словами Жарка Шкварка, капітан називає число та ім'я противника. Той має назвати своє ім'я за кількістю числа та запросити подібне у противника. Якщо названо команду, то суперники кажуть назву три рази. Та на четвертий всі разом додають свій рух та оклик. Проте всі постійно тримають ритм. Це було так давно. Як там? Жарка шкварка. Юнгі чотири. Юнгі, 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 юнгі. Чонгук три. Чонгук, Чонгук, Чонгук. Рух команди Пак. Команда Пак, команда Пак, команда Пак, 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 бабах. Так, воно всі зібралися. Ритм. Жарка шкварка. Намджун чотири. Намджун, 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 Намджун. Чимін три. Чимін, Чимін, Чимін. Рух команди Чон. Команда Чон, команда Чон, команда Чон, команда Чон. Хай! Чонгук чотири. Чонгук чотири. Моє ж ти золотко. Він теж схибив. Команда Чон, команда Чон, команда Чон, команда Чон, а там всі разом вгору. А згори може прилетіти. Та тю на вас, я заплутався з цими назвами. Що ти верзеш? Ти забув братів, а своє ім'я не забув? Ні-ні. Я веду до того, що ми зазвичай не кажемо ім'я цілком. От-от, називай нас також повністю. І ще буде три раунди. Я теж хочу. То може полегшимо життя ем сі? Можемо. Хто збирається залишити гру? Напевно, я піду. Стривай. Може я? Гаразд, посунься. Ти маєш не посрамити звання ем сі. Та ти сам впорайся. Команда пак, команда пак, команда пак, бах. Це легко. Це почуття. ем сі. Почали. П'ять, шість, сім, вісім. Жарка шкварка. Рух команди Чон. Рух команди Чон. Тю, шо? Це ж ми команда Пак. Все, це доля. Валимо Чонгука. Мені ж знову атакувати. А вже ж? Добре, поїхали. Жарка шкварка. Чимін чотири. Чимін, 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 Чимін. Рух команди Джон. Що? У нас команда Чон, а в тебе в роті наче галушки кубляться. Я сказав рух команди Чон. Лух мене Джон. Я все вимовив. Ти реально щось там замлявкав? Кажи ще та чіткіше. Все, тишо. Тата повернувся. Жарка шкварка. Чонгук чотири. Чонгук, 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 Чонгук. Рух команди Пак, команда Пак, команда Пак, команда Пак, команда Пак, Пак. Команда Чон три. Команда Чон, команда Чон, команда Чон. Чо? А? Що з ними не те? Вони вигадують страшне. Що за команда Чон три? Команда Чон три. Так, гуляй осторонь та тихо. Темною конячкою цієї команди був Хоу. Заміна гравця. Джин, сідай. Це останній раунд. Чонгук, вертайся, я піду. Чого? Ні, Чонгук. Як називається наша команда? Команда Чон. Команда Чон, команда Чон, команда Чон і Вай. Добре, почнемо. Команда Чон, команда Чон, команда Чон і Вай.
Жарка шкварка. Рух команди Чон. Ком чон ком чон ком чон ком чон вай. Сокджин три, Сокджин три, Сокджин, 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 Сокджин. Це було щось. Гуляю тому. Завжди. Чому всі люди, що сидять тут, називають свої власні імена? Там пороблено. Несподівано і приємно. Я навіть не очікував перемоги. Так, це реально не наша спритність. А пороблено тому стільчику. На вид як є. Та ми могли просто отако сидіти тут і все одно перемогли. Переможець, команда Пак. Отакої. Дискотека. То що? Відпустіть скрипаля та бубен. Я маю знати, що за танець. Під дуду чи трембіту. Потім дізнаєшся. Рухай тазом, тягни пальчика на нозі. То що, хлопці, задоволені третьою грою? Та якось швидко все було. Журба та шмарклі. А нас вже чекає четверта гра. І знову з дитинства.
추억의 게임이죠.
Діб-діб-діб. Четверта гра. Ведучий та суддя Джин. Гра дуже схожа на камінь, ножиці, папір, тільки тілом. Головне робити не як ем сі. Готуйтесь, почали!
디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁.
Йой!
디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁,
Ти диви, це вогонь!
디비디비 팁, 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 디비디비 팁.
Так, гуляй.
디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁.
Як? Як ти це робиш? Ти просто зірка. Джей Хоуп приголомшливий. Орел. Хлопці, маєте постаратися. Гадаю, що Хобі якось прорахував мої рухи. Команда Пак Мінчон заробила двадцять сім балів. Лютий проти чесний суддя. Увага! Почали!
디비디비 팁, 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 디비디비 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁, 디비디비 팁.
Куди несешся? Далі.
팁, 팁, 팁.
Наступний. Не напружуйся. Тут перемога за нами. Так, тут все вочевидь. Джин стрибав, що на весіллі. Герой. А які результати? Команда Чон Чонгук двадцять вісім балів. Перемога. Що? Правда? Це тому, що він був бездоганним. Дякую, брате. Покружляли й годі. Сідайте. Може, зіграємо в наступну гру? Чонгук, покарання! О, я й забув. Так, час Чонгуку обирати покарання. Може, додамо ще одного мембера для альпінізму. Як на мене, то вже всі разом пішли. Гарна ідея. То наберемо їжі та підемо у гори. Чонгук, все залежить від тебе. То що ти вирішиш? Та що? Що я маю вирішити? Можемо розділити покарання та вирушити до океану. Океан – це добре. Проте це не покарання. Так, водичка – це чудово. А я що? Ми вирушимо до океану та зайдемо до водиці. Зайти у воду. Ай, а мені по кайфу. Вирішує Чонгук. Нашу країну омиває з трьох боків. То чим ми не моржі?
Яке ж покарання обрав? Зимове море та купання. Це жорстке покарання. Як на мене, то море завжди це плюс. Ти диви, яка либа. Ну то точно, альпінізм та купання. Згори в воду.
이번 게임은
Ця гра називається «Чи ви бачите мою картинку?» Ніхто не очікував, що зробить це. Сукня? Карта світу? Помилка. Синій прапор почали, білий прапор зупинити. Він заплющує очі, але його повіки сіпаються. Карбонара. Карбонара? Ах. Ан. Ах, сон. Чому це дві літери? Але вони стають єдиними. Добре, просто йди. Що трапилося з ведучим? Що з Джином? Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!